Так, шановні, доброго дня, шановні присутні члени комісії з питань
Добрий день.
містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони навколишнього природного середовища, житлово-комунального господарства та комунальної власності. На комісії присутні три члени комісії.
Чотири.
Чотири, вибачаю, чотири члени комісії. Тому комісія відбувається згідно до кворуму на законному рівні. На порядку денному нашої комісії сьогодні 11 питань. З порядком денним члени комісії ознайомились.
Да.
Хто за те, щоб прийняти порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Секретаря.
Розпочинаємо.
Олександр Михайлович, секретаря вибрати.
Так. Шановні члени комісії, для легітимного ведення
Протоколу.
комісії потрібно вибрати голову комісії і секретаря комісії. У кого які пропозиції на голову комісії?
Ну, да.
Голова у нас
Так. Хто за те, щоб голова комісії був Терещенко? Одноголосно. Також нам для ведення комісії потрібно секретаря вибрати. У кого які пропозиції?
Пахненко Віктор Іванович.
Да.
Поступила пропозиція вибрати секретарем комісії нашої Пахненко Віктора Івановича. Хто за те, щоб секретарем комісії був Пахненко Віктор Іванович? Хто за? Одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику України Володимиру Сущенку. Доповідач Літвиновська Людмила Володимирівна. Прошу вас.
На ім'я Садівського сільського голови надійшло звернення від дружини загиблого Сущенка Володимира Меланії Сущенко про увічнення пам'яті шляхом встановлення меморіальної дошки на будівлі Низівського ліцею, виготовлення меморіальної дошки за рахунок коштів місцевого бюджету і з проханням взяти на балансовий облік меморіальну дошку з подальшим обслуговуванням і доглядом за цим об'єктом, за цим пам'ятним знаком. Прошу до вашого схвалення і винесення на розгляд сесії цього питання про увічнення пам'яті загиблого Володимира Сущенка і встановлення на Низівському ліцеї меморіальної дошки.
Підтримати це питання і винести на розгляд сесії для вирішення цього питання.
У кого які запитання?
Нема.
Нема запитань. Хто за те, щоб Це питання винести на розгляд сесії і рекомендувати голові сільської ради винести на голосування. Хто за? Одноголосно. Друге питання про встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику України Сергію Дудченко. Також доповідач Литвиновська Людмила Володимировна.
Також від дружини загиблого Дудченка Сергія Дар'ї Анатоліївни Дудченко надійшло звернення на ім'я Садівського сільського голови, також з проханням про увічнення пам'яті загиблого чоловіка шляхом встановлення меморіальної дошки на будівлі Низівського ліцею, також за рахунок коштів місцевого бюджету, також з подальшим взяттям на балансовий облік Садівською сільською радою з метою обслуговування і приведення належний стан цього пам'ятного знака. Ну, так, до речі, це син нашої колеги Олени Дудченко, яка є працівником старостату.
Пропонувати сесії. Пропонувати сесії вирішити, позитивно вирішити це питання.
Хто за те, щоб пропонувати сесії і винести на голосування це питання, прошу проголосувати. Хто за?
Дякую.
Одноголосно. Дякую. Третє питання про надання згоди на списання майна. Доповідач Кругла Ольга Юріївна.
Доброго дня. За результатами інвентаризації за 2024 рік ми просимо надати згоду на списання у зв'язку, враховуючи акти і технічні висновки, на непридатне для подальшого використання за цільовим призначенням два насоси по Низівському старостинському округу ФОП Міцук Олександр Іванович, є дефектний акт і заключення експертизи, і меблі по Низівському старостинському округу і по Сульському. Меблі там стільці 1985 року, введені в експлуатацію 2009. Вони явно всі вже на свалці, і їх треба списати з балансу і з-під звіту матеріально відповідальних осіб.
Зрозуміло, в кого які запитання?
Пропонувати сесію вирішити питання позитивно. Списати це майно.
Хто за те, щоб пропонувати сесії винести на голосування, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Четверте питання про надання дозволу на виготовлення техдокументації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки приватної власності для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Доповідач Співак Анатолій Володимирович.
<clears throat> До Садівської сільської ради звернулася громадянка <clears throat> із села Великі Вільми Васянович з проханням надати їй дозвіл на інвентаризацію земельної ділянки. Що вийшло там? Стоїть господарська будівля, і коли розроблялись документи, частина цієї будівлі оказалась на приватизованій ділянці, а частина вийшла за межі цієї ділянки. Тобто для того, щоб переробити документи, їм треба дати наш дозвіл.
Хорошо, а межа де? Сусіди там якісь є?
Ні, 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 там комунальна власність рядом, там якраз містина та є.
А, ну все тоді.
Туди виїжджали, дивилися, ну там, в принципі, воно так як существує, так воно і є. Тільки коли у 2007 році робили документи, щось вони неправильно зробили діляночку цю сформували.
Є запитання?
Нема.
Хто за те, щоб надати цій громадянці дозвіл на виготовлення техдокументації, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. П'яте питання про затвердження техдокументації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок ПРАТ ВФ Україна з кадастровими номерами 01201 0655 площею 0,01 га і також з кадастровим номером 06204 0263 площею 0,1 га для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, розташованих за межами населених пунктів на території Садівської сільської ради Сумського району Сумської області. Доповідач також Співак Анатолій Володимирович. Я так розумію, одна сотка, так? Так?
Да, по сотки.
Сотка.
<clears throat> Нами було укладено договір оренди між ПРАТ «Водафон Україна» і сільською радою. На земельні діляночки один у Голубівці, одна у Вільмах. Там вже стоять вишки ці на станції, ну, з мобільного зв'язку. І щоб привести договор у відповідність, було орендарем виготовлено нормативну грошову оцінку. Тобто ми зараз затверджуємо, вони вносять відомості в державний земельний кадастр і міняємо вже нормальну нормативну оцінку в договорі. Бо там стоїть зараз по середній обласній.
Все, понятно, зрозуміло.
Кого запитання є?
Нема.
Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії і надати дозвіл для затвердження документації? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Шосте питання про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства громадянину Гончаренку ВІ. Також доповідач Анатолій Володимирович Співак.
Так, до Садівської сільської ради надійшло звернення громадянина <clears throat> Гончаренка Із проханням надати дозвіл на викуп земельної ділянки, яка знаходиться у постійному користуванні цього ж фермерського господарства, площею 25 га. Вона розташована, ця ділянка, за межами села Печище. До пакету документів було надано копію державного акту, виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб, <clears throat> там про створення фермерського господарства, статут і витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно 2018 року, яким засвідчено, що державний акт був внесений до реєстрів усіх, тобто він дійсний. Нормативна грошова оцінка цієї ділянки земельної складає 1 мільйон 276 тисяч. Це на сьогоднішній день, так як вже вступив у дію коефіцієнт індексації новий. І просить цей громадянин розстрочку на 10 років, тобто в рік, виходить, 102 тисячі 760 гривень він платить. Ну, просить, щоб платити. На сьогоднішній день він платить тільки податок на землю, нічого більше. В нього два варіанти є. Або викупить цю земельну ділянку, от як він зараз просить, або він має право її оформити не в постійне користування, а перевести в оренду, ну, орендувати її. Ну, тобто це законом передбачена така норма.
А скільки процентів від грошової це буде? Ігор, він платить за рік скільки це процентів?
Так, то що зараз вона стоїть мільйон, через 2 роки може вона стоїть 5 мільйонів.
На розгляд давайте так. Ми винесемо це питання на розгляд сесії.
А
То
На 10
він
щоб.
років.
платитиме нам ті гроші 10 год, да?
100 тисяч.
А вона через 5 год стоятиме 10 мільйонів.
Да. Та вона зараз вже буде 64 мільйона.
Ні, ну я образно кажу.
Ні, тільки ж я ще забувся де сказати, балакали, що він на протязі, поки він не виплатить оце розсрочку, то він не має права продати.
Мгм.
От, я забувся.
Та це понятно, що він не має. В течение 10 років він продасть, це понятно.
Так а вона ж у його в постійному користуванні на сьогоднішній день.
А він зараз її обробляє?
Да.
Анатолій, вона ж у постійному користуванні.
Да. Да, постійно.
Так вона ж його.
Ну, Анатолій Володимирович, я вибачаюсь, не маю права лізти. Ви скажіть, що це комунальна земельна ділянка.
Да, це земельна ділянка комунальної форми власності. Вона була в свій час передана для створення фермерського господарства.
Ага.
І на сьогоднішній день вона в постійному користуванні, але так як фізичні особи не мають на сьогоднішній день права мати у власності, не власність, а володіть права такого немає постійного користування, воно скасоване. Їм дали можливість викупити або перевести в оренду.
Ну ми можемо зараз йому предложити, щоб він би орендував цю Ну все, давайте ми так і зробимо.
Можемо, чому ні?
Ну так.
Хай орендує, да і все. Які проблеми?
У кого ще які запитання є?
Хай би викупив би її.
То...
Запропонувати, ну в смислі ви другий викупить. Це і не оставить на аукціон, а як другий викупить?
Ні, який аукціон, там же ж
Ні.
Він же
майно.
А, ну, в принципі, так.
Ні, в
Він
В оренду.
оренду. В оренду, в оренду.
Є таке.
Ну так. Хто за те, щоб.
Ні, якщо б він викупив її і зразу віддав гроші, це другий вопрос.
Та і другий вопрос.
Ні, ну.
Ну, дивіться, оце ми готували коли проєкт рішення, там є, я бачив у вас Ціна була ж меншою, там 91 тисяча було, по-моєму. А ось з 15 числа вступив новий коефіцієнт в дію, вже ця ціна, ну, виросла. Тобто на слідуючий год, як він буде платити, допустим, 100, да, от він вже не
91 вона вже буде 200 тисяч стоїть. Ну так це, ну це.
Ні, в оренду, тому що Кабінетом міністрів були вже маніпуляції з нормативно-грошовою оцінкою і оця,
91 тисячу заплатить, а 150 вже заплатить. Та були колись.
Ні, ну давайте так.
ну так, в оренду.
Ми в оренду.
В оренду.
А далі хай суд звертається, хай там суд, яке прийме рішення, тоді вже ми будемо розглядати це питання
Так. Так, шановні члени комісії, хто за те, щоб шосте питання по Гончаренку рекомендувати винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за?
з питанням оренди землі.
Так.
Ні-ні-ні-ні.
Чи як?
Зараз відмова буде.
Це ж проект рішення він вам зачитав.
А, ну,
Так.
Або відхилить, або не відхилить.
Відхилили.
Ні, ну ми рекомендуємо, виносимо на сесію, а там будуть
відхилить це. Да, а там уже ми не...
Так.
депутати приймати рішення. Сьоме питання нашого порядку про передачу в користування на умовах оренди земельної ділянки комунальної власності за рахунок земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд залізничного транспорту приватному підприємству компанія «Надежда». Доповідач також Анатолій Володимирович.
Був укладений договір оренди. Раніше він дійсний був. Ну, люди, <clears throat> компанія не звернулася вчасно, щоб продовжити термін дії, і пішли другим шляхом. Ми по просто укладаємо договір, передаємо їм в оренду строком на 10 років. Це залізнична станція, будинок 8, СМТ Низи. Де, як вона називається?
Ну, я понял, Надежда, да, я знаю.
Да, нефтебаза.
Наскільки вони просять?
На 10 років.
У них і було на 10.
Угу.
Топливо.
А який процент оренди?
Хай лежить під горючку.
Зараз глянемо.
Дизель, бензин.
Усе.
5%.
Так а що 5%?
Ну, давайте, ну, про те, що вони просили в зверненні.
Ні, вони ж просять, а ви ж кажіть.
Ціна на горючку підростає
Це ж вони просять, а
Ну,
кожним
ви.
ні, ми вже повинні винести на сесію, скільки ми
днем.
Да.
рекомендуємо процентів.
Ну, ми для таких підприємств скільки б?
Ну, 7%.
7%, правильно.
7%.
Ну а там по максимуму треба брати. На горючку ніхто не здається.
Да, я знаю, я теж такого мнения. Ну, Віктор Іванович, ти ж пойми, якщо ми всім, так всім не можемо ми ж там когось
Ну що, хто за те, щоб
7%.
надати, винести питання по компанії «Надежда», рекомендувати голові винести на розгляд сесії? Хто за?
Під 7%.
Одноголосно, під 7%, так.
Да.
Про внесення змін, восьме питання, про внесення змін до договору оренди землі від 28.01.2008 року, зареєстрованого від 10.04.2008, номер 040 861 301 840. Доповідач Анатолій Володимирович Співак.
Так, до Садівської сільської ради звернувся голова фермерського господарства Гордій Мирослав Петрович про продовження терміну дії договору оренди. Просить 7 років, на 7 років продовжити орендну плату в 12%.
Хто запитання?
Нема.
Нема. Хто за те, щоб рекомендувати восьме питання винести на розгляд сесії? Хто за? Одноголосно. Дев'яте питання про надання дозволу на виготовлення техдокументації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Садівської сільської ради Сумського району Сумської області. Доповідач Анатолій Співак.
Так, це земельна ділянка комунальної власності, вона була в оренді в СП «Аргос».
Мгм.
Судом в минулому році було визнано ну, як правими сільську раду. Були проведені процедури, які убрали всю інформацію про цього орендаря, який був у реєстрі. Тепер стали виставляти на аукціон, і ми трошки надивилися, тут ділянка 46 гектар, а ми не можемо виставити більше 20 гектарів. Тобто кожну ділянку, яку виставляємо на аукціон, не повинна перевищити 20 гектар.
Мгм.
Це перше. Друге, коли там технічні якби проблеми є, що на цю ділянку пай накладається. Тобто його теж треба убрати. І на цій ділянці багато блюдець. Це дерева, ну, там позаросші. Ну,
Мгм, непонятно.
так, став чи озера, чи що там таке, озера, це ж маленькі, невеликі. От тепер ми цим дозволом зараз зробимо інвентаризацію, викидаємо все те, що мішає нам по цій ділянці, потім робимо поділ і виставляємо на аукціон.
Все, питань нема.
Кое-які запитання? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії дев'яте питання про надання дозволу на виготовлення техдокументації? Хто за? Одноголосно. Десяте питання про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Ведь Сергію Миколайовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та для ведення особистого селянського господарства. Доповідач Анатолій Співак.
Так, до Садівської сільської ради звернувся Вейт Сергій Миколайович із проханням затвердити технічну документацію. Додана була документація, повний пакет документів був наданий. Ділянка ця була сформована відповідно до рішення 93-го року Кабінету міністрів, декрету Кабінету міністрів. Тобто, ну, ми зараз можемо її затверджувати і передавати йому власність.
Та де ця ділянка?
Шпилівка.
Вулиця Сумська.
Кого запитання?
Да, 16. Сумська 16.
Це його будинок.
Ну,
Да, приусадибна ділянка.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії 10 питання про затвердження техдокументації? Хто за? Одноголосно. 11 питання останнє про укладання договору оренди земельних ділянок для земель сільгосппризначення під господарськими будівлями і дворами. Доповідач Анатолій Співак.
Так, до Садівської сільської ради звернувся Гончаренко Андрій Володимирович з проханням передати йому в оренду земельну ділянку. Тих раз, два, три ділянки. Строком на 7 років. Орендна плата 5% просить. Що це за земля? Це в Печищі ферми стоять його власність майна. Був так само, був договір укладений, але він не в срок звернувся, і тут опять така ситуація виходить, що ми повинні йому просто передавати в оренду не додатковою угодою.
Кого запитання?
так а що під 5%?
Ну, я те, що зверталась, ми ж ставимо фермерам 5%.
А, да?
Ну, якщо більше, давайте, ну, кажіть.
Та ні, ну якщо всім ставимо, значить всім ставимо, що він.
<clears throat> Ну, по господарським дворам також ж було.
Все, питань нема.
Це рілля теж більше там. 12% і 7 років.
Нема питань?
Нема.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії 11 питання про укладання договору оренди земельних ділянок під 5% власнику цих ділянок? Хто за? Одноголосно. Шановні присутні члени комісії, на сьогодні на комісії розглянуті всі питання в порядку денному, тому повідомляю, що комісія
Завершилося.
завершена комісія. Дякую за присутність.